Моє вітання, з вами програма «Час» і наш інформаційний відділ уже готовий розповісти про все, що знає. Під загрозою жителів Воловеччини зсув залишив без будинку. Газові сутички. Мукачівці не пускають газовиків на перевірку. Залишили без роботи. Більше 30 стоматологів Ужгорода не знають, куди подітися. Без автобусів на Хустщині закарпатці долають пішки майже 6 кілометрів. Збитий Миколайчик в Ужгороді не бережуть культурні пам'ятки. Вроджений звих стегна. У Хусті в пацієнтки виявили рідкісний діагноз. Мелодії для душі. У Словаччині відбувся фестиваль духовної музики. Будинок з'їхав. Пізня осінь, яка виявилась справжньою несподіванкою для деяких жителів Воловеччини, вже встигла наробити лиха. Через власну неуважність житель села Канора позбувся будинку. Знищив помешкання нещодавній зсув, який через рясні дощі трапився в селі. Про всі деталі людської біди Сергій Фомін.
Про будинок під номером 112, що знаходиться у найвіддаленішому куточку села Конора, ходять справжні легенди та байки. Ні, він не заселений привидами, тут не мешкали злодії, ніхто нікого не вбивав. Проте споруду жителі села намагаються обходити десятою дорогою. Кажуть, у нього дурна слава. Проблеми у цій хаті почалися одразу після того, як у кращий світ відійшла єдина і остання господиня будинку. Спочатку спадщину намагалися поділити. Спадкоємці настільки захопилися, що одного разу ледь не спалили злощасний будинок. Вже тоді могли з'явитися перші жертви, адже підпалювали хату із людьми усередині. За принципом «якщо не мені, то нікому».
Ви бачите, що будинок зруйнований, але зруйнований він <clears throat> не так зсувом, як пожежею, десь близько 2 років тому назад. До пожежі тут мешкав зовсім молодий хлопець, він 89-го року народження, Мигалович Євген Петрович. Він зареєстрований в цьому будинку.
Проте люди тут таки оселилися. Невдовзі після трагедії мешкати у частині, яку не зачепила пожежа, почала сімейна пара.
Але на момент зсуву тут проживала його сестра, він проживав в іншому селі брата.
Проте зникнути з мапи села будинку було визначено долею. У буквальному розумінні ґрунт з-під хати вибила хвиля рясних дощів, що нещодавно прокотилася Закарпаттям. Через неуважність і байдужість горе-господаря, який знехтував численними проханнями прибрати колоду, що заважала природному стоку дощових вод. Остання пішла в обхід, підмиваючи земельну ділянку зверху.
Під час зсуву вони побачили зсув і вони вийшли з будинку, тому, на щастя, ніяких ні жертв, ні травм абсолютно не було.
На другий день зранку, буквально зранку, коли повідомили, тут була комісія районна з надзвичайних ситуацій, районний архітектор, обстежили дану будову. В результаті обстеження виявилося, зрозуміло, що проживати тут далі неможливо, як і будувати в майбутньому поки що неможливо. Ви виявили також причину зсуву. На жаль, то була халатність власника будинку, який не відвів дощову воду вчасно.
Хоча на момент нічної пригоди зсув трапився пізньої години, всередині будинку і були люди, на щастя, ніхто не постраждав. На сьогодні колишніх мешканців розселили, будинок списали з усіх рахунків, а ситуацію передали на контроль районного управління МНС, аби в майбутньому домівки самостійно не мандрували горами.
Всі за і проти. Громадськість Ужгорода поділилася на два табори: тих, хто вважають, що Народну площу все ж таки треба реконструювати, і тих, хто виступає категорично проти. Це питання обговорюють уже не один місяць, однак лише зараз діалог між двома таборами таки відбувся. До чого дійшли, дивіться в сюжеті.
Долю площі Народної, що в обласному центрі, вже протягом довгого часу обговорює громадськість та преса. Де закінчується бажання оновити її та починається втручання в історичну цінність Ужгорода? Це питання все частіше на вустах місцевих жителів. Ця площа відноситься до пам'яток архітектури місцевого значення. Під час прес-конференції автор проекту представив громадськості інше обличчя Народної.
Замовник в даному випадку управління, одне з управлінь обласної адміністрації, зазначило таку проблему, як привести в порядок той майданчик, де є флагштоки. Тому що під час міжнародних делегацій треба піднімати прапори тих держав, з якими відбувається. Тобто оцей майданчик на даному етапі є невпорядкований.
Не погоджуються з реконструкцією площі фахівці у сфері архітектури та мистецтва, а також мешканці обласного центру. Аргументують тим, що площа Народна доповнює район Гулагов. Це найбільш цілісний архітектурний ансамбль Ужгорода.
Рішення було однозначне, кінцеве другої архітектурно-художньої ради. Першої не було, на першій не було прийнято, на другій було абсолютно засуджено будь-яке втручання у площу.
Не погоджуються з ідеєю змінити пам'ятку архітектури і екскурсоводи.
Один із таких от, якби, дійсно туристичних регіонів це був квартал Галагу, де можна було йти і розповідати, що от це, і це було дуже якраз привабливо для туристів, які приїжджають до нас більшість, це Східна Україна, які хочуть побачити в нас Європу. А з часом Європи стає все менше і менше.
Свій погляд на площу Народну висловив і губернатор області.
Мені цей проект сподобався. Якщо порівнювати з тим, що сьогодні є, На площі. І що пропонується, то можу сказати, якщо сьогодні є це велике пасовисько в центрі міста Ужгорода, а з тим, що планується, це зона відпочинку для ужгородців і гостей міста Ужгорода. Дуже гарна.
Те, що чиновник називає пасовиськом, на мові архітектури звучить як партер. Це архітектурний елемент, яким, до речі, можуть похвалитися небагато міст України. Дехто ідею реконструювати площу вважає такою, що порушує законодавство, адже Комітет охорони культурної спадщини не дозволяє змінювати історичну пам'ятку міста.
Я входив у склад цієї комісії і там написав, коли прийшли матеріали, три позиції. Вони були знехтовані і взагалі мене викинули з того, розумієш, вже собі дали, роблять і все. Мало того, коли мали засідати вони, значить, оскільки управління культури покладена служба охорони культурної спадщини, Міністерством культури ми понесли листа і вручили офіційно, що так робити не можна, бо ви порушуєте закон. Ну і що? От сьогодні маємо те же саме. І вони все продовжують, значить, робити свою справу.
Воно почалося вже досить давно. У 2006 році десь наш попередній мер Ратушняк вирішив, що, мабуть, там доцільно побудувати банк національний. Значить, і тоді почалися розмови про реконструкцію площі Народної. Тоді ми відбили це питання, значить, але воно вигулькує знову і знову.
Дискусія стосовно реконструкції площі видалася жвавою та емоційною. Серед іншого, часто звучали запитання, чому планують реконструювати саме цю, по суті, впорядковану площу, в той час як в Ужгороді маса інших об'єктів, які в жахливому стані та потребують негайної реконструкції. Додамо, що за попередніми підрахунками реконструкція обійдеться щонайменше від 3 до 20 мільйонів гривень. Про це, звісно, неофіційно. Це в той час, як коштів на нагальні потреби благоустрою обласного центру, як завжди, не вистачає. Активісти налаштовані й надалі відстоювати позицію збереження площі Народна.
Мистецтвознавці та архітектори неодноразово заявляли про те, що площа Народна – цілісний архітектурний комплекс чеської забудови, і змінювати його в жодному разі не можна, адже останнім часом в Ужгороді і так перебудували чи не всі історичні пам'ятки. Тим часом губернатор Закарпаття Олександр Ледида підкреслив, що реконструкція площі Народної відбудеться в будь-якому разі. Тим більше, що тепер вона нагадує йому пасовисько, принаймні так він неодноразово заявляв представникам засобів масової інформації. Власне, про реконструкцію Народної говорили і на прес-конференції губернатора. Наші кореспонденти порушили і питання блокування коштів держказначейством. Нагадаю, через заблоковані кошти страждають органи місцевого самоврядування, оскільки вони не можуть розрахуватися з підприємствами за виконані роботи. Так, на справжню проблему блокування коштів держказначейством перетворилося у Мукачеві, Іршаві, Чопі та інших містах Закарпаття, про що ми неодноразово розповідали у випусках нашої інформаційної програми. Прокоментував цю ситуацію І губернатор Закарпаття.
Є затримка по виплаті незахищених статей. Ми це знаємо, тому що сьогодні держава Україна виплачує великі кошти за закачку газу в родовища, фактично сховища, верніше. Ми платимо за газ і йшли розрахунки за кредитами, які взяла на себе держава Україна. Я думаю, що до нового року ця ситуація вирівняється.
Тож, чи вирішать фінансову проблему до кінця року, ми обов'язково прослідкуємо і розкажемо вам у наступних випусках новин. Залишили без роботи. Більше 30 стоматологів Ужгорода зосталися без заробітку і місця роботи. Відділення обласної бюджетної стоматологічної поліклініки, яке дотепер працювало в Ужгороді на вулиці Минайській, міська рада вирішила закрити. Департамент міського господарства повідомив трудовому колективу про дострокове розірвання договору про оренду приміщення, яке побудували для поліклініки ще 26 років тому. Про те, чому міська рада вирішила залишити стоматологічний колектив на призволяще, Мар'яна Мартин.
8 листопада до головного лікаря обласної стоматологічної поліклініки номер 2 надійшов лист повідомлення від директора департаменту Ужгородської міської ради Олексія Касперова про розірвання договору оренди приміщення обласної стоматологічної поліклініки номер 2, що знаходиться в Ужгороді по вулиці Минайська, 23А. Мова про одне із двох відділень обласної стоматполіклініки в Ужгороді.
У зв'язку із систематичним невиконанням обласною клінічною стоматологічною поліклінікою умов договору оренди номер 34-4 від 30 березня 2011 року.
Також звинуватили лікарів у недотриманні санітарних умов в приміщенні. Трудовий колектив поліклініки з такими твердженнями категорично не погоджується.
Багато чого зроблено і силами колективу. Зокрема, це, що стосувалося останнього, ми провели автономне електричне опалення, якого не було в той момент. Міська рада від'єднала, було від'єднано, як інші заклади, було від'єднано від центрального опалення, власними силами електричне опалення.
Своїми зусиллями зробили лікарі й косметичні ремонти практично в кожному кабінеті. З обласного бюджету поліклініку забезпечили потрібним обладнанням та медикаментами. Підстав для розірвання договору тут не бачать, адже ніколи не боргували.
Чого зроблено і сили.
Зауважив також головний лікар поліклініки і те, що огляд комісії проходив тоді, коли він був у відпустці, і представники міської ради не запросили нікого з адміністрації закладу.
Було комісійне якесь обстеження, було, але без участі Представників адміністрації поліклініки. Це було.
До умов у кабінетах комісія міської ради претензій не мала. Мала претензії до приміщення колишньої бухгалтерії, яка вже довгий час не використовується. Не сподобалось меру і покриття підлоги в коридорі. Лікарі вважають, що це не причина закривати поліклініку та позбавляти 35 медиків робочих місць. Власне, це і стане наслідком розірвання договору оренди.
Складається враження, що готується рейдерське захоплення будівлі по вулиці Минайській, 23 керівництвом мерії, яке відбувається за повної, на нашу думку, бездіяльності управління охорони здоров'я, адже жодних пропозицій для вирішення проблеми не надходить, окрім рекомендацій головному лікарю.
Після отримання скарг, кажуть представники поліклініки, вони одразу відреагували, зробили в приміщенні необхідні роботи, але це в мерії теж проігнорували.
Ну, мерія, мені просто дуже було сказано, що що би ви не робили, з вами договір підписаний не буде. Це мені сказали відкритим текстом, так от на вулиці. І не знаю причини не пояснювали. Чому таким чином поступили без рішення сесії, там, не повідомляли.
Лікарів поки не повідомили, чи буде й надалі функціонувати поліклініка, де будуть розміщені кабінети і де зможуть працювати більше 30 лікарів. Листами з проханням розібратися в ситуації звернулися в управління охорони здоров'я, обласну адміністрацію. Кажуть, якщо там не допоможуть, будуть звертатися до суду.
Аварійна ситуація в одній із багатоповерхівок Мукачева змусила газовиків залишити без газу один під'їзд будинку. З минулого четверга пенсіонерка, в якої виявили несправну плиту, не впускає газовиків до хати. Сусіди, які через стареньку сидять без блакитного палива, вже й міліцію викликали, але все даремно. Як бути людям, які страждають через егоїзм однієї бабусі, дізнавалися наші кореспонденти.
В минулий четвер газовики обходили із плановою перевіркою дев'ятиповерхівку на Росвигівській 2. Виявивши у мешканки 142-ї квартири несправну газову плиту, хотіли від'єднати помешкання від газопостачання до усунення аварійної ситуації. Але пенсіонерка зчинила гвалт та виставила комісію за двері. Тоді газовики перекрили весь стояк, залишивши мешканців ще 8 квартир без блакитного палива. Сусіди намагалися домовитись із пенсіонеркою, але вона їм двері не відчиняла.
Таня, відкрий, пожалуйста, двері. Одно питання вияснимо.
Ира, я вас не обижайтесь, не пущу. Вы с зятем, с невесткой пришли здесь, дверь пытались выломать. Извините, мне плохо, я вас уже не пущу. И разговаривать я с вами просто уже не в состоянии.
5 днів. З четверга до понеділка мешканці під'їзду не змогли домовитись із бабусею, і їм довелось звернутися по допомогу до правоохоронців.
Вона живе тут вже давно, але ні з ким не общається, ні з сусідами, ні з ким, нікому двері не хоче відкривати. Вже заливала нас декілька разів, і ми нічого на неї не можемо повлияти. Вже тепер от із цим газом визвали участкового, стучали, били, вона каже: рішайте свої проблеми самі. До мене, я до вас не йду, і ви до мене не йдіть. А як рішати, я не знаю.
Газ в 142-й квартирі на 9-му поверсі мали відключити також через велику заборгованість за спожите блакитне паливо. Не впускаючи ні сусідів з міліцією, ні газовиків, власниця і надалі хотіла користуватись газом, як кажуть, на халяву. Але не так сталося, як гадалось. Вихід запропонували газовики.
До мене звернулися, щоб я дала відрізати у себе, щоб перекрити їй газ. Но у мене така ситуація, що дуже високо лічильник газовий і там немає місця. Як вони будуть різати, я не знаю.
В понеділок, на п'ятий день протистояння, приїхали представники Закарпатгазу, за півгодини відрізали стояк, перевірили систему та запустили газ. Тож через 5 днів на 8 поверхах газ є, а на 9-му, незважаючи на перешкоди, вчинені мешканцями 142-ї квартири, газом і не пахне. І так буде з кожним, хто створює аварійні ситуації, і боржниками, запевнили працівники Закарпатгазу.
З наступного тижня в ніч з 19 на 20 листопада вступає в дію новий кримінальний процесуальний кодекс, який повністю змінює судову та слідчу процедуру в нашій країні. За словами радника президента Андрія Портнова, до набрання чинності нового кодексу у всіх судах країни обрали слідчих суддів і визначили суддю, який спеціалізується на справах неповнолітніх. Кодекс передбачає також дороге технічне переоснащення суддів, зокрема можливість здійснення процесуальних дій у режимі відеоконференції. На сьогодні цю норму виконали тільки частково. Так само створять Державне бюро розслідувань, новий орган, якому перейде розслідування злочинів, скоєних високопосадовцями, співробітниками правоохоронних органів і суддями. За словами Портнова, із введенням нового процесуального кодексу слідчі ізолятори розвантажаться вже в період з 20 листопада по 20 січня. Ви дивитесь програму «Час» і далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Без автобусів на Хустщині закарпатці долають пішки майже 6 кілометрів. Збитий Миколайчик в Ужгороді не бережуть культурні пам'ятки. Вроджений звих стегна. У Хусті в пацієнтки виявили рідкісний діагноз. Мелодії для душі. У Словаччині відбувся фестиваль духовної музики. Відеокамери і ноутбуки після виборів у Верховну Раду віддадуть на зберігання місцевим чиновникам. Обладнання для відеоспостереження, яке встановлювали спеціально на день голосування на парламентських виборах в Україні, можуть використовувати під час президентської кампанії 2015 року. Однак постійний представник президента у Верховній Раді Юрій Мирошниченко не зміг точно сказати, чи буде організоване відеоспостереження на президентських виборах. За його словами, все залежить від волі парламенту, який приймає подібні рішення.
Пішки майже 6 кілометрів. Таку дистанцію долають жителі Яблунівки, одного з присілків Вишкова, майже щодня. Питання автобусного сполучення між хустськими населеними пунктами роками не вирішують. Не вдається запустити бодай один рейс. Причина в цьому – суцільне бездоріжжя та відсутність зацікавлених перевізників. Юрій Павлишинець продовжить тему.
Побачити ось таку картину при виїзді з Яблунівки – звична справа, особливо коли робочий день завершується. В селі нема ні автобусної зупинки, ані облаштованих місць на узбіччі, де б люди могли безпечно чекати на попутній транспорт. В цьому просто нема потреби, адже між присілком та Вишковом відсутнє автобусне сполучення.
Декілька разів навіть на засіданнях і районної сесії, і були проведені переговори з перевізниками. Це питання є нагайним, воно завжди піднімалося.
Жителі присілка скаржаться на відсутність постійного автобусного сполучення, адже на дорогу до роботи витрачають багато часу. Скаржаться на відсутність автобусів і ті, хто працює в Яблунівці або мають там рідню.
Такий транспорт, як автобус, не їздить і приходиться добиратися попутнім транспортом і зранку, і після обіду. Особливо після обідній час досить важко. Але транспортна проблема на даний момент не вирішується.
Ну, я добираюся, коли потрібно до родича або до подруги, але останнім часом дуже тяжко добиратися, бо не є транспорту. Та мушу на таксі їхати або попутками.
Найважче вчителям, які працюють у присілку. Якщо дітей у селі збирає шкільний автобус, то за вчителями у Вишково або інші населені пункти ніхто транспорт не відправить.
Добиратися в це село дуже накладно, тому що вже 15 років я добираюся, ні одного разу я не приїхала на автобусі в село. Завжди потрібно витрачати свої кошти. Були часи, коли потрібно було на возі добиратися, пішком добиратися до роботи.
Постійні поїздки не тільки забирають дорогоцінний час, це ще й затратна справа для вчителів з їх і так невисокою зарплатнею.
Оплата за проїзд в одну сторону 6 гривень, обратно теж 6 гривень, і виходить у нас 12 гривень. Можна підрахувати, що в тиждень виходить 60 гривень, за місяць це приблизно 250-300 гривень ми витрачаємо своєї зарплати на дорогу.
Щоб доїхати до Вишкова або назад у Яблунівку, людям доводиться годинами стояти і чекати на попутній транспорт, або користуватися послугами місцевого таксі. Та й це не вихід для тих, хто поспішає. Поки таксист не завантажиться, з місця не зрушить. Оптимальний варіант для людей – зупиняти попутки.
Так, звичайно, підбираю людей. Всі ж виїжджають на роботу.
Уже декілька разів селищна влада намагалася вирішити транспортну проблему, та постійно виникали перешкоди.
Коли ведуться переговори з перевізниками, то завжди мотивуються з якістю покриття доріг, тобто мала кількість пасажирів, і їм не виходить нерентабельно, так як дуже розбиваються автобуси, що й пов'язано з якістю доріг покриття.
Дорога між селищем та присілком протяжністю майже 6 кілометрів, суцільне бездоріжжя. Місцями ями доводиться оминати полем. Їзда по такій дорозі неминуче відправить автомобіль на ремонт, а для власника це зайві витрати. Тому перевізники не виявляють бажання надавати транспортні послуги, а людям залишається й надалі чекати попутки.
Ужгородського Миколайчика з перил збила машина. Міні-скульптуру, яка стала окрасою площі Театральної, виламали разом із частиною перил. Фото на своїй сторінці у Фейсбуці виставив ужгородський громадський активіст Сергій Денисенко. У телефонній розмові він зазначив, що таку картину побачив уранці. На площі видно і сліди авто, зазначає пан Сергій. Миколайчик разом із перилами зараз знаходиться у висячому стані. Нагадаємо, скульптура Ужгородського Миколайчика – найменший пам'ятник Святому Миколаю в Україні. Вроджений звих стегна. Рідкісний діагноз поставили жінці в Хустській лікарні. Такі наслідки залишила по собі патологія опорно-рухового апарату. Медики кажуть, при народженні недорозвинення того чи іншого органу одразу виявити складно, а іноді буває і запізно. Про те, як борються і живуть люди з вродженим звихом стегна, Вікторія Василинець.
Пані Тетяна народилася у Виноградові у 1972 році. При народженні ніяких патологій у неї не виявили. Більше того, не зафіксували їх навіть у перший рік життя жінки.
Коли вже я стала ходити, то вже було півтора-два, батьки побачили, що я хромаю, і звернулися до лікарів. Ну, то вже було пізно. І тоді нас відправили в Мукачево, ну, вже нічого не можна було робити. І вже після того, ну, процедури, санаторії. І коли я стала рости, і стала дуже сильно хромати. І дуже стала сильно нога боліти.
Досі пані Тетяна мусить звертатися до лікарів принаймні два рази на рік. Все своє свідоме життя спочатку у Виноградові, а потім, як вийшла заміж у Хусті, лікується. Проходить різні процедури, які призначають фахівці, щоб не ставало гірше. Лікарі кажуть, у жінки типовий випадок – несвоєчасно виявлена дисплазія кульшового суглоба.
Кульшовому суглобу. Як бачимо на цій рентгенограмі, це здоровий суглоб.
На рентгенограмі, яку хвора зробила не так давно, чітко видно її здоровий лівий суглоб, що має правильну будову, та правий суглоб з патологією.
То, як бачимо, сам дах, ацетабулярна западина скошена, малих розмірів, головка сплющена, деформована і знаходиться за межами суглобу. Таким чином, цей суглоб абсолютно неправильно розвинувся, несе тепер неправильну нагрузку, формується артроз, що дуже заважає людям ходити.
Болі, і вже не одна нога, і та здорова починає боліти.
Жінка встигла ще у 20-річному віці народити. Пощастило, що патологія не вплинула ні на вагітність, ані на пологи.
Звісно, що я не зможу, наприклад, після 40 ходити.
За словами пані Тетяни, зараз ж болі дуже сильні, тому лікування у травматологів та фізіотерапевтів край потрібне.
Ну, раз в Винограду, а далі вже я тут звертаюся. Все.
В дорослому віці треба робити акцент на вазі пацієнта. Пацієнт не повинен бути важким.
Лишня вага – це руйнування суглобу, просто руйнування суглобу. Друге – проходити курси лікування хондропротекторами різноплановими, як внутрісуглобове їх введення, так і пероральне внутрім'язове введення. Третій момент – це санаторне лікування, котре також досить ефективне. Западини, іменно западини, де вставляється звичайна альтернатива цієї патології до хворих із вивихом вродженого стегна.
Жінка боїться, що вже після 40 не зможе ходити взагалі. Така хвороба часто закінчується інвалідністю, якщо не замінити хворі суглоби на відповідні штучні. Недорозвиненість того чи іншого органу при народженні у дітей малопомітна на перший погляд. Лікарі кажуть, це актуальна проблема на сьогодні, бо наслідки патології без виявлення її на ранньому етапі та своєчасного лікування призводить до каліцтва.
І на завершення новини культури. Мелодія для душі. У східнословацькому місті Сніна відбувся фестиваль духовної музики. Це вже 22-й подібний захід, який вже давно став міжнародним. Попри стереотипи, що духовна музика сьогодні не така вже й популярна, повні зали словацької публіки свідчили зовсім про інше.
Духовність – найбільша цінність нації. Серйозний вік фестивалю та повні зали свідчать про необхідність таких заходів. Церковні духовні пісні та і сама атмосфера налаштовують на роздуми про буття та переоцінку цінностей. У фестивалі беруть участь музичні колективи, у репертуарі яких пісні на релігійну тематику.
Фестиваль духовної пісні не тільки є паствою для нас, але і виховує нас всіх, в тому числі, головне, молодих, щоб вони знов задумалися над собою і вернулися знов до того скромного життя, яке було колись.
Організатори відмітили, що щорічно на фестивалі, як серед виконавців, так і глядачів, дуже багато молоді.
По тій атмосфері, яку ми чули нині у залі, надзвичайно гарно сприйнялися місцевими жителями, які проживають в Снині. Це, безумовно, колектив з Ужгорода, такий дивовижно м'який спів, такий тембрально багатий спів. І дуже цікавий колектив з Рівненщини.
Цьогоріч 9 колективів зі Словаччини, Сербії та України виступали на сцені місцевого будинку культури. Наш край представляв вокальний ансамбль «Оріховчанка», який вперше на такому заході у Словаччині.
Щорічно колектив із України, Закарпатської області на кожному фестивалі. На сьогоднішній день, на 22-й фестиваль духовної пісні в місті Сніна приїхав колектив з Ужгородського району. Це колектив працівників культури, які займаються духовною піснею, які виступають у православних, греко-католицьких храмах. Це колектив «Оріховчанка». Керівник колектива – це Тетяна Раховська, прекрасний працівник культури, яка веде Як можна сказати, багато колективів, пару колективів у нас у місті Ужгороді та в Ужгородському районі.
Саме свято розпочалося богослужінням в одному з місцевих православних храмів. Наприкінці служби закарпатський ансамбль «Оріховчанка» виконав пісні духовного змісту. Організатори запевнили, що і наступні фестивалі проводитимуться за участі українських виконавців.
Таким був випуск цього разу, що чекає вас уже в середу, 14 листопада, в програмі «Час». Пропоную дізнатися. Зимова готовність. Школи Хустського району забезпечені вугіллям. У приватних руках передача жрепів Мукачева. Несолодка хвороба. День боротьби з цукровим діабетом. Новий день принесе нові події, тож якими вони будуть, ви дізнаєтесь у наступних випусках інформаційної програми «Час». Я ж на цьому прощаюся з вами. Хай щастить!